В цьому відео ми зробимо радіоприймач своїми руками. Отже, всім привіт, любі друзі, з вами я, їжачок, і канал ArduHelp. Поїхали! Ось такий дешевий та портативний радіоприймач ми сьогодні зробимо в тій та коробочці з отакою прикольною крутілкою. Спершу я думав зібрати ось цей набір для самостійного збирання радіо, але він не працював, навіть не видавав білий шум. Тому нічого не вийшло. А потім я подумав, чому б не зібрати своє власне радіо? І ось так появилася ідея цього відео. Спершу я зібрав ось такий передавач. Мінус на мікрофоні там, де контакт йде до корпусу. Три резистори і ось так все зібрано. Це схема приймача, а це схема передавача. Тепер збираємо наше радіо. Приблизно так будуть лежати компоненти на платі. Я ще думав сюди додати підсилювач звуку, але він нам не знадобився. Робимо ось такі ніжки для модуля rda5708 та складаємо все на макетній платі. Ось такий простий код ви можете спробувати. Це розпіновка модуля, це attiny85. А з цього конструктора випаємо роз'єм для навушників з допомогою провідка. Ось такий лайфхак. Ось так це все приблизно буде виглядати. Це бета-тест приймача. Припаємо роз'єм, кнопочку та вимикач. Тепер припаємо стабілізатор напруги, бо модуль живиться від 3,3 вольт. А тепер припаємо і сам модуль. Стесуємо світло з двох сторін, тому що він не влазить між роз'ємом навушників та модулем. І ось так припаюємо. Спаяли все дротиками, кому треба, схема на екрані. Тепер подбаємо про живлення від акумулятора. Ось такий зарядний модуль я маю. Спершу хотів кріпити його ззаду, але воно не поміщалося в та коробочку. Тому я зробив так, додавши ще один вимикач, тому що перший не працював. І ось так все запихаємо в коробочку. Тепер робимо ручку для управління частотою. Це шматок олівця та зубочистка. Ось так приклеїмо. Просверливши дірку в корпусі, вставляємо в енкодер через корпус. Ось так.
Тепер тестуємо наше радіо. З допомогою антени вмикаємо наше радіо. Ось так. Коли лампочка швидко мигає, це означає режим сканування. Радіо зупиниться сканувати, коли знайде якийсь потужний сигнал. Наприклад, музику. Ось вона знайшла якусь станцію. Ось таке просте радіо у нас вийшло, але його прошивка не є ідеальною. Тому я виставив трішки новішу версію прошивки на GitHub, який є в описі під цим відео. А з вами був я, їжачок, і канал ArduHelp. До нових зустрічей!